сто тридцять вісім пожеж з початку вересня. Половина з них сталася через спалювання сухої трави та зілля. Продовжують це робити люди попри величезний штраф. В окремих випадках він може становити сто п'ятдесят три тисячі гривень. З початку року за спалювання сухої рослинності на своїх городах притягнули до адмінвідповідальності сто п'ятдесят сім осіб.
Земляний шар, на якому відбувається горіння, відновлюється після таких процесів лише п'ять, через п'ять-шість років. Крім того, зазвичай такі пожежі розповсюджуються на великі площі, і щоб їх приборкати, до гасіння залучається велика кількість техніки та особового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій. За двадцять дев'ять днів, це вересень місяць, на території області у нас виникло в цілому сто тридцять вісім пожеж, з яких, уявіть, сімдесят, сімдесят одна пожежа – це пожежі на відкритих територіях. Ну, або це п'ятдесят один відсоток, как би. Це дійсно є у нас проблематика на території області. І збитки становлять двадцять два мільйона гривень.
Середньомісячна температура вересня є вищою за норму на три-чотири градуси тепла. Тому основним фактором, який може знизити рівень пожежонебезпеки, є наявність опадів. А у вересні їх також відчутний брак був, тому що опадів випало вісімнадцять відсотків від норми на Рівненщині. Суттєвих опадів ми не очікуємо і можна сказати, що жовтень буде вищ, середньомісячна температура жовтня на один-два градуси вище норми. Тому слідуйте елементарним правилам, порадам і не наражайте довкілля та себе на небезпеку.